Так, доброго вечора. Таке питаннячко з'явилося. Сольовий фільтр солі, е, воно там називається. Ой, зараз, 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 зараз. Ой. Поліфосфатна, поліфосфатна сіль. Ну, таке от. Не в качестві реклами. І оце я помітив одну штуку, що деякі кристали є цілі, а деякі отакі, отакі як каша. І взагалі, це нормально? Бо я пам'ятаю, років три-чотири сіль у нас не розтворялась. Отак, як оце ось каша. Це нормальна, е, нормальний стан солі? Будь ласка, там в коментарях щось напишіть. Чи може це така сіль? Може, дорожчу треба брати?